Вітаю усіх, хто завітав на наше заняття цієї осінньої пори. Адже осінь може бути будь-якою – сонячною та дощовою, сумною і веселою. Давайте зробимо її цікавою та насиченою. Тож починаємо наше заняття. Ми з вами сьогодні завітали у дитячий садочок. Усі діти зайняті своїми справами, грають, читають. А що ж то там шурхотить? Прислухайтесь, хто там? Не знаєте? А я вам зараз загадаю загадку. Маленька, сіренька, із хвостиком тоненьким. Боїться дуже кішку. Хто це, малята? Мишка. Так, це маленька сіра мишка. Давайте скажемо, яка мишка? Мишка маленька, мишка сіренька, мишка прудка, мишка добра. А погляньте, який хвостик у мишки. Хвостик тоненький, хвостик довгий. А очі які у мишки? Очі маленькі, очі круглі, очі блискучі, очі темні. Ой, а вушка у мишки які? Вушка маленькі, вушка кругленькі, вушка чутливі, дуже гарно чують. А ще нашої мишки є зубки. А які зубки у мишки? Зубки гострі, зубки маленькі, зубки білі. А що ще є у нашої мишки? Лапки маленькі, носик кругленький, вусика довгі. А ще наша мишка дуже прудка та ще не посидюча. Хочеться їй у нашій кімнаті побувати, все обстежити та про все дізнатися.
Ой-ой-ой, куди це вона побігла? Скоріше, скажіть мені, де вона? На чому сидить мишка? На стільці, на килимку, на підвіконні, на поличці. Ой, а зараз це де вона? У коробці? У шафі? У кошику? Яка спритна! А тут де ж вона заховалася? Під столом? Під кепкою. За чим сховалась мишка? Погляньте. За подушкою, за квіткою. Перед ким зараз мишка? Перед дітками. А зараз перед чим мишка? Перед ведмедиком. А я знаю утішку про мишку. Мені її бабуся розповідала. Послухайте. Бігла мишка, несла книшика, не мала де сісти, книшика з'їсти. Отутеньки сіла, книшика з'їла. Мені дуже подобалась ця мишка, яка шукала затишну місцинку, щоб з'їсти свого книшика, булочку, змащену салом. А потім бабуся і мене пригощала книшиком. А мені бабуся розповідала казки. А в цій казці теж є мишка. Вона називається «Курочка Ряба». Ось послухайте, я вам її розповім. Жили собі дід та баба, та була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. Бігла мишка, хвостиком зачепила, яєчко покотилося та й розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, знесу я вам яєчко не просте, а золоте. А ви, дітки, вмієте розказувати казки? Я вам допоможу малюнками, а ви розповідайте. Жили собі дід та баба, та була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко.
Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. Бігла мишка, хвостиком зачепила, яєчко покотилося та й розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, баба, знесу я вам яєчко не просте, а золоте. Ось і закінчується наше заняття. А хто до нас сьогодні у гості приходив? Так, сіренька маленька мишка. Вона ховалася у нашій кімнаті. А ще ми з вами слухали про неї віршика та розповідали казку, яка називається «Курочка Ряба». На все добре, малята! До нових зустрічей!